Всім доброго дня! І сьогодні зіткнувся з такою проблемою. Бо так як я і оприскувача перед цим, і кардан я позичав, <laughs> а оказалося, що він у нас довгий. Його треба буде підрізати. Ну, як я його буду підрізати, я вам покажу, як я його підрізав. І хочу спитатися, може хтось вже щось придумав з цією скобою, з цією штукою, бо так як чіпляю оприскувача, у нас кардан не влазиться, крутиться от сюди. Китайці зробили, а не подумали. Отак сюди у нас чіпляється і він просто буде бити оцим, скажімо так, фіксатором, буде у нас бити по цій скобі. Може хтось вже щось придумав, підскажіть, будь ласка, <laughs> буду дуже вдячний, бо так як гарно знімати, кожен раз знімати і ставити, це буде щось з чимось. Ну а зараз ми будемо приступати до обрізки нашого кардана, бо дивимося по погоді, що вже, скажімо так, у нас плюсова температура, вже все хорошо. Ще чуть-чуть і можна буде виїжджати, підживляти нашу пшеничку. Так вже вчепили ми оприскувача. Ну, зараз будемо різати. І що обріжу, що покажу. Покажу вам, що в мене вийшло. Так, от ми підрізали нашого карданчика. Скажімо так, відоттяли ми добру половину. Ну, десь так, да, половину ми відрізали. Різав я за три підходи, бо, скажімо так, є така народна мудрість. Лучше сім раз відмір, один раз відріж. От так же само керувався я, щоб не відотяти лишнього. Бачите, переживав, щоб не купити короткий кардан, а, а в результаті купив довший. Ну, зараз вже цю пластмасу я попідрізаю і його складу вже на місце і покладу на трактор. Так, ну там я показував, наскільки я підрізав його. Ось як ви бачите, все, він вчепився, все хорошо. А зараз я вам покажу, чому я його підрізав. О, я цей карданчик перший раз підрізав. Ну, цей наш кардан підрізав перший раз. Я його навіть не міг покласти сюди, він тільки зайшов на вал, ну, від насоса. Бо коли починаю піднімати, він або сюди душе, або душе в оприскувач. І ну, я його перший раз підрізав, він надівся, другий раз він трішки піднявся. І третій раз я обрізав, що він в мене вже по-людськи почав підніматися. От дивіться, бачите, я починаю опускати. Раз, все. Хорошо, він в мене працює. Ось з такою проблемою я стикнувся <laughs> з оприскувачем, що потрібно було підрізати кардан. Бачите, боявся купити короткий, а вийшло, що купив довгий. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!